Триває спеціальний ефір на Радіо ен ве. Мене звати Павло Новіков. Я з вами працюю з восьмої до десятої. Далі працюватимуть мої колеги про нові типи озброєнь і деталізацію цього, а також про певні, <laughs> певні типи озброєнь, про які Україна просить, але мало ймовірно, що отримає від Байдена. Навіть така є стаття вже у виданні «Політіко». Зараз ми будемо про це все спілкуватися з авіаційним експертом і провідним науковим співробітником Державного музею авіації імені Антонова Валерієм Романенком. Він з нами на зв'язку. Пане Валерію, вітаю вас в ефірі. Слава Україні!
Героям слава, доброго ранку.
Давайте почнемо з цієї абревіатури джей дам. Це такі хвостовики, які роблять з авіабомби керовану бомбу. Ми про них говорили ще як про щось омріяне для України. Зараз у черговому пакеті вони, ну, там, підтверджені. Можете роз-, розказати цивільним, а як воно працює? Тому що я вже бачив кілька оглядів, ну і от так все дуже зрозуміти не зміг.
Ну, працює воно досить просто. Значить, як створюється та бомба джей дем? А джей дем – це, так би мовити, об'єднана система ударних озброєнь. Береться бомба, а в американців хвостова частина бомби прикручується безпосередньо перед польотом. Тому вони мають власне бомбу, до неї замість звичайного хвостового оперення прикручують спеціальний блок а, з а, такими а, рулями, аеродинамічними рулями і системою супутникової навігації. А бомби, для бомби роблять таку обв'язку і ставлять дуже невеличкі крила. А в результаті за мінімальну вартість звичайна бомба, фугасна чи уламково-фугасна, перетворюється в керовану, яка може бути, якщо в неї попередньо ввести джі пі ес-координати цілі, то можна, літак може за з відстані там до двадцяти кілометрів її скинути і повертатися на базу, не входячи в зону протиповітряної оборони. А бомба сама по собі полетить і вразить ціль, а причому в польоті вона буде керована по джі пі ес, сама буде зв'язуватися з супутниками і, е, відповідно, її система управління реагуватиме на сигнали, куди вона має попасти.
З технологічної точки зору більш-менш зрозуміло. Я писав, я читав ще про тех, ну, там, використання, як це називається, людиною, тобто що має вміти пілот для того, щоб це зробити. І там я прочитав, що треба підходити до місця здійснення пуску на малих висотах, так зараз роблять по обидва боки лінії фронту, потім це підйом нагору на якусь висоту, там постріл, ну і далі літак розвертається. От наскільки довго, наскільки важко таким маневрам навчатися? Чи це базові маневри для пілотів? Я просто не розуміюсь на цьому.
Я можу це досить просто пояснити. Значить, дивіться, бомба ця не має, цей боєприпас джей дем, він не має власного двигуна. Тобто він летить як звичайний планер. А для того, ну, як звичайний планер, якщо його скинути з малої висоти, то вона кілометри пролетить. Його треба скидати з великої висоти. Але з великої висоти, якщо буде летіти літак, значить, і спробує скинути з кілька тисяч метрів, да, то його просто можуть побачити і на підході збити або викликати власні винищувачі, щоб вони його збили. Ну, перше, там зенітний може збити, а так винищувачі викликати. Тоді що робить літак? Він підходить на малий, підходить на малій висоті, а потім ви пам'ятаєте, що таке петля Нестерова? Значить, він,
Ну, я тільки знаю, що вона існує, а от як її виконувати, точно не знаю.
ну, вертикально він різко в районі збросу бомби різко набирає висоту і розвертається, тут навіть не петля Нестерова, ну да, мабуть, петля Нестерова, бо він потім зменшує висоту. Він різко набирає висоту і в цьому режимі, по-перше, бомба отримує імпульс летіти нагору, він відчіпляє її в найвищій точці траєкторії. Він відчіпляє її, тобто підійшов до цілі, різко починає набирати висоту і зразу ж моментально повертає назад і знижує висоту. Тобто робить таку петлю, замкнену петлю в повітрі. І на найвищій точці підйому він скидає цю бомбу. І бомба вже летить за інерцією.
Добре, приблизно технічно це зрозуміло. Цьому треба якось довго вчитися, якщо говорити про майстерність пілотів.
А, значить, це треба вчи... пілотам штурмовиків і бомбардувальників не треба, бо це в них стандартно, це називається бомбування з кабрирування, з кабрування. І це стандартне завдання, кожен е, пілот, кожен екіпаж ударного літака цьому вчиться. А от для винищувачів дійсно їм потрібно буде, значить, але винищувачів в них краща вертикальна швидкість, він е, буде швидше набирати висоту, а от приціл в даному випадку геть не потрібний.
Ясно. Тепер про ті типи літаків, які можна використовувати для цих бомб, тому що я бачив у австрійського, у австрійського оглядача Тома Купера, що на ці бомби по одинадцять-дванадцять, власне, штук можна чіпляти до Су двадцять чотири і Су двадцять п'ять. Наскільки у нас є цей парк і наскільки довго треба буде робити спеціальні пілони, спеціальні підвіси, спеціальне обладнання для цих бомб?
Ну, це треба буде зробити перехідний пілон з наших кріплень на натівські кріплення або там на американські кріплення, бо загалом ці бомби вони в усіх країнах НАТО є. А Ті, тих чи інших типів, значить, переробка не складна. І, до речі, значить, якщо ми отримуємо, власне, ці блоки, то ними ми можемо спробувати і наші бомби переробити. Але поки що це, значить, мова йде про, про пряму поставку американських бомб, і потрібні будуть лише перехідні пілони. Тобто, фактично, це, ну, такі, значить, складність, як відрізок рельси. Але тонкий і більш такий профільований, до якого підведено там кілька контактів. Ну, для того, щоб ініціювати скидання, для того, щоб, скажімо, така рейка, для того, щоб цю бомбу донести до цілі, ну, як, як перехідний елемент на пілоні, і кілька сигналів передати на її скидання і на а, значить, координати, координати цілі, яку вона має вразити. Тобто геть нескладна конструкція, яку можна зробити буквально, значить, не те, що навіть в техніко-експлуатаційній частині авіаційного підрозділу, а навіть в невеличкій майстерні.
Прекрасно, дякую, що роз'яснюєте. Далі, в цьому ж пакеті сказано, що будуть нові, ну, нові постачання ракет «Харм». Зараз ми бачимо, що росіяни розгортають якісь свої системи протиповітряної оборони вже навколо Москви. Та це, це цікаво. А от «Харм», як те, що вже працювало в Україні, що це має означати?
А, ну, як що, ми використовували їх для придушення російської протиповітряної оборони. ХАРМ вражає радари. Радари – це очі протиповітряної оборони. Спочатку ціль бачить радар, потім він передає цю інформацію на зенітно-ракетний комплекс, там включається інший радар, який називається станція наведення ракет, і він вже керує е, рухом ракети до, е, ну, до цілі, значить, до там, літака, який, вони, е, який цей З Р К має збити. От. Тобто це означає, що ми е, зможемо, якщо будемо е, ну, широко використовувати ці харми, тобто якщо ми отримали новий, нову поставку, ми можемо знову спробувати придушити російську протиповітряну оборону, так би мовити, кваліфіковано.
Добре, ще новинка – це тактичні ракети «Атакамс», «Атакмс», як вони пишуть. Дістають вони на сотні кілометрів, про «Атакамс» пишуть, але українці ж запитували ще і там «Грей Ігл» або «Ріпер», тобто безпілотники там ударні, які можуть діяти багато. І от видання, видання «Політіко» пише, що навряд чи американці на це зважаться. От як це вирішується?
Ну, тут ситуація така, значить, існує, так би мовити, негласна така домовленість, що а, натівці не будуть нам поставляти зброю. Ну, тобто, щоб ми не уражали об'єкти на російській території зброю натівського виробництва. Але це не поширюється на зразки зброї, які ми виробили самі. Тобто, робіть висновки, значить, що якщо ми щось розумне зробимо і будемо бити по Росії аж до, ви згадували Москви, да? Ну от, то в нас в цьому плані руки розв'язані, в нас, в нас нема жодних зобов'язань ні перед ким. Ну, от. Значить, ем, щодо ATACMS і інших систем, ну я не знаю, ми їх не отримуємо, я можу розповісти, але це поки що, значить, перспективи невеликі їх отримати.
Це поки що незначні перспективи.
Розповідати?
Добре, а от про «Петріоти», які нам нарешті вже пообіцяли поставити, є повідомлення від Юрія Ігната, це речник командування повітряних сил Збройних сил України, що ми зможемо відігнати там Ту двадцять два М три, наприклад, відігнати російську авіацію від лінії фронту і від наших кордонів. Ми ж розуміємо, що один комплекс до восьми пускових установок «Петріот», ну це точно не на всю лінію фронту.
Ну да, це ми можемо в теорії це зробити, дійсно можемо це зробити, але лише в випадку, якщо ми отримаємо кілька таких комплексів. Бо дальність ракет Х двадцять два, які використовує бомбардувальник Ту двадцять два М три, вона складає там, ну, десь сягає п'ятсот кілометрів, може трішечки менше. Тобто все ж, все одно, якщо росіяни хочуть вразити цілі е, на лінії, ну, міста, наприклад, це їми, такими ракетами можна стріляти у фугасному варіанті лише по великих нерухомих цілях, е, навіть не по якихось інфраструктурних об'єктах, бо вони туди просто не влучать. А лише це, зараз це зброя терористів, лише по великих містах. І от на лінії бойового зіткнення, якщо вони будуть стріляти, то дійсно ми їх не відженемо, бо завелика дальність. А от якщо вони спробують стріляти далі на нашу територію, тобто підходити ближче до лінії бойового зіткнення, то дійсно такі комплекси можуть е- нанести втрати російській стратегічній авіації.
Е, окей, тоді, от щоб не було зайвих ілюзій, е, з того, що я прочитав про «Петріоти», це не пересувні установки, їх один раз десь поставили, ну от їх до восьми в комплексі, і вони там, ну, стоять і стоять. Наскільки вони самі, а, будуть вразливими, і наскільки багато територій, наскільки, наскільки велике місто може закрити, ну, там, комплекс «Петріот».
Ну, комплекс «Петріот» заявлена його дальність сто шістдесят кілометрів. Тобто по фронту е- один комплекс може закрити триста двадцять кілометрів, сто шістдесят вліво, сто шістдесят вправо. А, значить, Він дійсно, він не мобільний, але він пересувний. І для того, щоб йому зібратися і переїхати на нову позицію, йому потрібно всього півгодини. А комплекс не має великої кількості різних складових, там пускова установка, єдиний радар і, якщо ми отримуємо, станція супутникового зв'язку. Для чого станція супутникового зв'язку? Якщо Петріот використовувати проти балістичних ракет, то найвища ефективність тоді, коли в супутника попередньо надається інформація про маршрут ракети, якими, ну, яка прямує в напрямку позиції цього зенітно-ракетного комплексу. Тоді він має час підготуватися, і вірогідність знищення цієї ракети значно зростає. Коли він виявляє цю ракету власним радаром, то е, ну, там, розрахунку цього комплексу залишається там двадцять секунд, двадцять, там трош, трішечки більше секунд на те, щоб е, запустити ракету і знищити, знищити цю балістичну ракету, е, запустити зенітну ракету і знищити балістичну ракету, яка летить в напрямку цього комплексу, або об'єкту, який він обороняє.
Добре, ще один тип озброєння, про який я прочитав буквально напередодні, Міністерство оборони Великобританії підтвердило кілька днів тому, що передало Києву ракети Brimstone Dual Mode другого покоління. Це, значить, невеликі, невеликі системи, але теж дуже розумні з того, що я прочитав. Вони мають більшу дальність, ніж протитанкові ракетні комплекси і, в принципі, досить точні і вже й використані. Що, що ми маємо знати про ці системи, про ці ракети і що вони нам можуть дати?
А ці ракети авіаційного, ну це авіаційні ракети, їх запускають з ударних літаків і а, гелікоптерів. А, ну, якщо порівняти їх, значить, з ракетами Hellfire, дуже популярними американськими ракетами аналогічного призначення, то Hellfire мають напівактивну систему наведення, тобто запустив і маєш радаром підсвічувати е, ціль аж до моменту влучання. А Brimstone в цьому сенсі вони більш інтелектуальні. Вони е, діють за принципом вистрілив забув. Його головка сама захоплює ціль і поведе ракету до цієї цілі. Крім того, а, навіть перші варіанти мали в пам'яті образи цілей, які мають вони вражати. Тобто вона, е, якщо ракету запускають в напрямку угрупування, значить, ну там бронетехніки, да, і в неї в пріоритеті стоїть танк, то вона сама вибере, куди влучати, в танк чи в бронетранспортер. Якщо в неї визначено, що влучити в танк, вона серед десятка бронетранспортерів вибере там, власне, танк. Тобто ці ракети, вони, а, ті, що ми зараз маємо отримати від Британії, Вони все ж таки, а, значить, мають більші дальність від звичайних протитанкових ракет. Ну, якщо порівняти Джевеліни, там наші Стугни, і так далі і тому подібне, значить, всі інші системи, бо ми зараз багато отримали протитанкових систем. Вони кращі, але вони авіаційного запуску, і це трішечки обмежує їх застосування.
А,
Але дальність, і дальність все одно, все одно невелика, там, здається, до вісімнадцяти кілометрів дальність. Це не, це не атака.
Я от просто прочитав якраз про історію, що їх модифікували для запуску з автівок. Тобто це модифікований комплекс, який може стріляти цими самими ракетами, але з автотехніки, по суті, як таке проміжне рішення, яке вже навіть десь було використано. Оця штука щось дасть?
Ну, звичайно, тоді ми можемо не ризикувати нашою чи нечисленною, скажімо, прямо після великих втрат авіацією. І все одно, значить, ми знову повторюється ця процедура. Ракета запускається в напрямку цілі і вже сама шукає цю ціль, порівнюючи образ неї, радіо, <clears throat> власне, радіолокаційна головка наведення. І в якій, значить, в пам'яті ракети зашиті образи. Її запускають в якийсь район, де наземні війська сказали, що є скупчення ворожої бронетехніки. Вони туди, вона туди летить і, а, отримуючи а, інформацію від власної головки самонаведення, порівнює а, ці а, отримані образи цілі, да, з тими, що в неї в пам'яті, і вибирає потрібну ціль, і сама до неї прямує і уражає.
Дуже, дуже круто так дізнаватися, що виявляється, а, такі системи існують, і б, що такі системи існують вже і в Україні. А власне, ми з вами кілька разів під час наших ефірів говорили, що Україна, ну і це було заявлено, будує ешелоновану систему протиповітряної і протиракетної оборони. Ми можемо розуміти, на якій ми стадії зараз і на якій стадії перебуватимемо після того, як заїде перший комплекс «Петріот»?
Ну, зараз ми на стадії, так би мовити, формування архітектури цієї системи, бо нам обіцяли аж одну батарею е- Петріотів, ми отримали аж одну батарею Айріс-Т і отримали аж дві батареї на САМС. Я просто для порівняння скажу, що війну е- станом на двадцять четверте лютого ми мали тридцять один комплекс лише С триста. Я вже не називаю кількість буків, а, які, власне, С триста і БУК – це наші складові, складові наш, нашої, а, значить, так би мовити, системи протиповітряної оборони країни. Ну, туди ще входять застарілі комплекси С двісті, але вони теж є. І застарілі комплекси, але модернізовані С сто двадцять п'ять.
От. Це треба додати до тих тридцяти плюс буки, плюс ці два комплекси. Тобто зараз ми просто е, випробовуємо і створюємо архітектуру цієї системи. І ще одна проблема, яка існує. Західні комплекси несумісні з існуючою нашою системою е, автоматизованого управління протиповітряної оборони. Тобто доведеться або робити якісь е, перехідні модулі, щоб вони, щоб західні комплекси також перебували а, під управлінням а, нашої системи, автоматизованої системи. Бо що таке автоматизована система? <clears throat> Вона негайно, як тільки яка, якась радар побачив якусь ціль, вона одразу повідомляє всі командні пункти е, в тому районі, командні пункти і військ протиповітряної оборони, і, власне, зенітно-ракетних комплексів. Вона е, розподіляє е, цілі, хто що має е, або в автоматичному режимі, моментально, фактично в режимі реального времени, е, в реального часу, розподіляє, які цілі у разі масованого нальоту мають знищувати літаки, які зенітно-ракетні комплекси, які саме зенітно-ракетні комплекси, з якого аеродрому підняти літаки, наведення. Тобто, ну, сучасна, сучасна річ, значить, система – це таке озброєння інформаційного віку, двадцять першого інформаційного віку. Якщо ми е, працюємо так, як зараз, е, з західними системами, то зараз вони річ сама в собі. Він за допомогою власного радару знаходить цю ціль, ну, отримуючи попередньо інформацію з натівських літаючих радарів. Сам наводить, сам виясняє, яка пускова установка, значить, буде там стріляти, і сам займається наведенням. Тобто він не знаходиться в структурі нашої протиповітряної оборони. Або знаходиться в структурі, але не в автоматичному режимі, а в режимі йому там радіолінія передає якісь координати. Ну, от якось так.
Тобто ми зараз на стадії побудови самої архітектури і там намагання зв'язати західні системи з нашими і, напевно, ну і, напевно, тому зараз є новина, що, наприклад, Греція може передати нам системи С триста, тому що вони вичерпуються, на жаль, бо це війна. Дуже дякую вам за розмову, дуже дякую за те, що включаєтеся.
Будь ласка.
Авіаексперт і провідний науковий співробітник Державного музею авіації України імені Антонова Валерій Романенко був з нами на зв'язку. Говорили про те, а що змінить в українському небі і в безпеці цього українського неба, ну, одна система, один комплекс «Патріот».
Підписуйся на канал Радіо ен Ве ось тут.